Випередити бригаду швидкої та надати невідкладну допомогу. Старшокласники Київщини перевіряють свої вміння з екстреного порятунку. Закритий масаж серця та штучне дихання, вміння швидко зорієнтуватися. Цю медичну спритність оцінюють фахівці.
По-перше, тут вибрані кращі діти з, з цих груп, які були. Ну і взагалі діти показують. Я працюю з медиками теж, і от у мене зараз був студент, у мене не було таких от медсестер, які так з такою віддачею працювали, з таким так заповзято.
Змагання ініціювали Український фонд здоров'я та Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги за підтримки Міністерства охорони здоров'я та Київської обласної державної адміністрації.
Якщо невідкладна допомога надана протягом першої хвилини після раптової зупинки серця, то імовірність повернути людину до життя вісімдесят відсотків. Ось чому, ось чому ті знання, ті навики, які ми намагаємося дати сьогодні старшокласникам, починаючи з Київської області, сподіваюся, далі і по всій Україні, ці знання критично важливі.
Метою цієї нашої акції є якраз розповсюдження самої ідеї для того, щоб ця, ці знання пішли більш всього в маси, так? Щоб починаючи вже з шкільної парти, ми могли формувати у дітей ці знання.
Як зізнаються старшокласники, на щастя, отриманих вмінь не доводилося застосовувати на практиці. Утім, деякі збираються присвятити себе в майбутньому саме цій професії.